Труп лежав на підлозі і мав жахливий вигляд. Покійний Леонардо Ветра лежав на спині, голий, і його шкіра набула синювато-сірого відтінку. Шийні хребці в місці перелому стирчали назовні, а голова була повністю скручена назад. Притиснутого до підлоги обличчя видно не було. Убитий лежав у замерзлій калюжі власної сечі, волосся довкола зіщулених геніталій вкрилося паморозю. Стримуючи раптову нудоту, Лендон перевів погляд на груди покійного. Хоч він уже безліч разів розглядав цю симетричну рану на фотографії, яку одержав факсом, у дійсності тавро справляло набагато сильніше враження. Випалені на тлі літери були дивовижно чіткі і бездоганно складалися в страшний символ. Лендон не міг зрозуміти, від чого його так трясе, від дикого холоду чи від усвідомлення всього значення того, що він зараз бачить. Він обійшов тіло і прочитав слово з іншого боку, щоб зайвий раз пересвідчитися в дивовижній симетрії тавра. Серце калатало.